Крим і Україна, вони <clears throat> не могли називатися ані друзями, ані ворогами однозначно, бо історія, вона ніколи не буває чорно-білою. Важливим є те, що Україна та Крим, вони спілкувалися не виключно на полі бою і не виключно під час якихось воєнних конфліктів. Ні, навпаки. Кримці та українці зустрічалися у пониззях Дніпра, де вони разом випасали свою худобу на літніх пасовиськах. Вони зустрічалися на торгових шляхах, українці їздили до Криму за сіллю. Тобто Крим для українця не був такою незнаною, недосяжною землею. Кримець для нього не був чимось на кшталт демона, як це, до речі, траплялося у Росії, котра протягом багатьох століть не могла розробити системи оборони від кримської військової активності і котрою доводилося лише потерпати від кримських нападів, не маючи, до речі, з кримцями інших стосунків, окрім цих конфліктних. Саме у цьому, мені так здається, і полягають корінні відмінності між ставленням Росії та України до Кримського ханату. Україна не демонізувала кримців і вміла все ж таки переходити від конфліктів до якихось союзів, котрі обидві сторони і цікавили, і влаштовували. Щодо Росії, то російський модус ставлення до кримців ми бачимо. Тобто тут варто сказати лише те, що депортація 1944 року – це була не видумка Сталіна, а принаймні 16 століття ця ідея час від часу лунала у російських владних колах.